Антибіотики колять, тут шиті ранки, ну це тут, тут, на груді, отут у мене поріз, ну під руками.
Ці поранення 30-річна Марія Кальницька отримала, коли до її будинку потрапив невідомий чоловік. Сталося це близько 4-ї ранку 14 серпня.
Ми лягли спати близько 10-ї вечора з донечкою. Двері в мене були закриті, вікно було одне, те, що в залі відкрите, там сітка москітна. Сплю на животі. Я прокидаюся від того, що наді мною я відчуваю, так хтось насідав так на мене. І я так, ну я спала, я так автоматично рукою чуть-чуть вверх, і я така ніж нащупую. Почала підніматись різко, і ми впали на бік, завалились і стукнулися об кроватку. Дитина, чую, проснулася. Я не розуміла, як таке може бути. В Диканьці, в моєму домі, якийсь мужик з ножом надо мною, я сама з дитиною. Перша думка – це надо тікати, вириватися і кликати на допомогу.
Через поганий зір жінка не розгледіла обличчя чоловіка, поки ж його правоохоронці не розшукали.
Я сплю вночі без лінз, в мене -6. І я його реально, ну, я тільки на ощуп. Це було або спроба зґвалтування, або це хтось, ну, як мені пояснили слідчі, хтось хотів залякати. Не було в мене таких серйозних ні з ким конфліктів, щоб дійсно це могло бути, ну, спровоковано така подія.
Жінка згадує, як її били кулаками.
Я просто почала бігти, ну, вириватися в коридор, він за мною, він мене хотів постійно схватити, постійно до землі, щоб я, ну, прижимати до полу. Але літо я спала оголена. І я думаю, що це дуже помогло теж, що мене ні за що було схватити. Я просто вислизала, я, ну, мала, і я Юрка. Від нього дуже воняло цигарками і чуть-чуть перегаром. Запах був сильний.
Напередодні, розповідає Марія, вона відвідала курси самооборони, тож знала, як себе захистити.
Він мене питався постійно, ну, я так це з курсів самооборони зрозуміла, відключити. Тобто найбільше по голові попадало. Був момент, що я впала на плитку, він прям мене почав по цій стороні гатить, отак кулаком бить. Він мене там і пробував душити, як я падала, він ногою ставав мені на груди, тобто в мене всі боки болять, все. Я йому кажу, що ви хочете, я все зроблю, пожалуйста, відпустіть мене, що ви хочете. Він мовчав і просто, ну, мовчки сопів.
Нині Марія перебуває у лікарні, куди її привезла швидка після нападу.
Загальний стан середньої важкості, емоційно збуджена. При огляді множинні гематоми лобної ділянки, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій шийного відділу хребта, грудного відділу хребта, множинні різано-рвані рани передпліччя та плеча.
На реабілітацію знадобиться щонайменше 10 днів, каже Дмитро Дяуленко.
Накладено декілька швів на рани, планується зняття їх на восьму добу. Оглянуті спеціалістами, невропатологом, офтальмологом. Більше, я б так сказав, потрібна робота психолога.
Відпрацьовуються різні версії, хто би це міг бути, оскільки особа нічого не вкрала, втік з місця події.
Наразі мотиви такої поведінки невідомі. За даним фактом, поліцейськими вже відкрито два кримінальних провадження. Це порушення недоторканності житла, це стаття 162 Кримінального кодексу України, а також стаття 125, частина 1, умисне легке тілесне ушкодження.
За це передбачено щонайбільше обмеження волі на строк до 3 років. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.